Анальгін – таблетка, яку в Україні ковтають так часто, ніби це вітамін С. Голова болить – анальгін. Температура – анальгін. Кіт косо подивився – теж анальгін. А тепер увага! У С Ш А, Канаді, Британії і Японії він заборонений. У багатьох країнах Європи під жорстким контролем. У нас же продається кожному, хто вміє відкрити двері в аптеку. То що не так? Ми надлюди, у нас печінка титанова. Сьогодні розберемося чесно. Що це за препарат, чому його бояться у світі, чому ми ним нехтуємо, нехтуємо ризиками і чим його можна замінити. Підписуйся зараз, щоб не ковтати зайвого не лише в аптеці, а й в Ютубі.
Що в таблетці?
Мене звати Данило Штойко, я фармацевт і десять років працював у фармкомпаніях, запускав препарати, вчив лікарів і провізорів, як ними користуватись. І знаю прекрасно, як виглядає різниця між міфом і реальністю. Тут ми говоримо не що радить сусідка, а що працює, що небезпечне і що краще не ковтати без потреби. Що таке анальгін? Анальгін – це метамізол натрію, потужний жарознижувальний і знеболювальний препарат. І так, він реально працює, інколи краще, ніж ібупрофен або парацетамол. У лікарнях ін'єкційний метамізол використовують при сильному болю, післяопераційний, ниркові коліки, травматичний біль. Це не фуфломіцин, а серйозна молекула. Тож чому він під обмеженням у половини світу? Не тому, що слабкий, навпаки, ефективний, але з нюансами. Де його застосовують в Україні? У нас скрізь. Від банальної температури до зубного болю. Дають дітям, дорослим, людям з хронічними хворобами, інколи курсами. І все це без рецепта. По суті, ми використовуємо анальгін як дешеву універсальну таблетку від життя. Головний ризик – агранулоцитоз. Отут і починається історія, через яку препарат став небажаним гостем у світі. Що таке агранулоцитоз? Це різке падіння нейтрофілів, клітин імунітету. Людина стає беззахисною перед інфекціями. Важкі випадки рідкісні, але інколи смертельні. Дослідження показують приблизно один випадок на мільйон прийомів. Але коли це трапляється, то це серйозно. Чому у світі насторожені? Бо є альтернатива – ібупрофен, парацетамол, напроксен. А метамізол ефективний, але менш безпечний, ніж ці три на щоденній основі. Де анальгін заборонений і чому? С Ш А, Канада, Велика Британія, Австралія, Японія, Швеція. Під рецептом та обмеженням Італія, Німеччина, Іспанія, Португалія. Чому? У цих країнах вирішили, якщо існує ризик, хоч і низький, але є безпечніші варіанти, препарат повинен бути під контролем. Чому в Україні без рецепта?
Історичні звички, низька ціна, масове використання ще з радянських часів, відсутність системного фармаконагляду, якщо реакція є, її ніхто не зареєструє. Чи можна жити без анальгіну? Так, і от чим його замінити. Температура – парацетамол і ібупрофен безпечніше, прогнозованіше, всесвітні стандарти. Головний біль – ібупрофен, аспірин, але не дітям, комбінації з кофеїном. Зубний біль – ібупрофен – це перша лінія в світі, ібупрофен плюс парацетамол, кетопрофен. Працює так само добре, без ризику агранулоцитозу. Ниркова коліка – сильний гострий біль, кеторолак, диклофенак. Це клінічні стандарти. Висновок такий. Анальгін не єдиний, не кращий і не обов'язковий. Кому анальгін категорично не можна? Дітям до дванадцяти років, у світі до вісімнадцяти, вагітним і годуючим, людям з хворобами крові, при імунодефіцитах, при хворобах печінки і нирок, при регулярному прийомі алкоголю. Пити курсами більше двох-трьох днів також заборонено. Це препарат для разових ситуацій, не для тижнів життя. Анальгін не токсична бомба і не зло. Це просто інструмент, який треба застосовувати правильно. Він працює, але він не універсальний і не є найбезпечніший. І точно не має бути вашим щоденним другом. У світі його контролюють не тому, що він поганий, а тому, що є варіанти простіші і безпечніші. Якщо коротко, анальгін – це варіант, але не перший і не на кожен день. Якщо хочеш знати правду про ліки без маркетингу, підписуйся, постав лайк, щоб відео побачило більше людей, і напиши в коментарях, який препарат розібрати наступним, бо ти маєш право знати, що в таблетці.
Що в таблетці?